Вам коли-небудь телефонували з невідомого номера і починали щось впарювати: кредит, компенсація, ваш син у поліції або ви виграли айфон. Мене так. І не один раз. І ось нарешті уряд вирішив поставити крапку в цій історії. Постанова номер сімсот шістдесят один звучить як щось нудне і нецікаве, але насправді це документ, який може змінити мобільне життя мільйонів українців. Масові дзвінки, спам, телефонне шахрайство – все це має піти в минуле. Але як саме, коли це почне працювати? І чи не станеться так, що постраждаємо ми ж самі, розповім коротко, по суті, і чесно. Постанова номер сімсот шістдесят один – це відповідь держави на справжню телефонну пандемію. Зараз будь-хто може купити сім-карту без імені, відкрити кол-центр у підвалі і тероризувати пів країни. І саме цю сіру зону планують ліквідувати. Нові правила зобов'язують усі компанії, які здійснюють, е, масові дзвінки, укладати договір із оператором і реєструвати свої номери. Інакше їх просто блокуватимуть. А отже, випадкові шахраї більше не зможуть діяти безкарно. І знаєте, для мене це звучить як хоч щось логічне. Усі ми давно чекали, коли е, мобільний простір стане безпечнішим, і нарешті цей процес почався. Окрім того, що зникне більшість спам, спам-дзвінків, для нас з'явиться ще один інструмент – можливість подати скаргу прямо в додатку оператора. У вас знову питають, чи не хочете кредит, та натискаєте одну кнопку, і система запам'ятовує номер. Багато скарг, номер блокується автоматично. А ще з часом ми зможемо бачити назву компанії чи установи, яка телефонує. Не просто номер з кодом плюс три вісім нуль п'ятдесят, а, наприклад, Ощадбанк, Укрпошта або страхова компанія. Це змінює все, бо ви одразу бачите, з ким маєте справу. Це не фантастика, так уже працює в Європі і нарешті буде працювати в нас. І ось тут важливий момент, усе буде поступово, без шокової терапії. Перший етап стартує в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року. Це технічні зміни. А від липня дві тисячі двадцять шостого року вже почне діяти обов'язкова реєстрація номерів для масових дзвінків. Це е, дає бізнесу час підготуватись. І я вважаю, що це правильно, краще поступово, ніж з колапсом. Для нас, абонентів, усе простіше, ви нічого не зобов'язані робити, просто оновіть додаток оператора і користуйтесь новими функціями.
Ми з вами ще можемо розрізнити афериста, а наші батьки, дідусі і бабусі. Саме літні люди стають основною ціллю телефонних шахраїв. Вони більш довірливі, менш захищені технічно і часто не мають можливості перевірити інформацію. Ця постанова не просто про технології, вона про безпеку для наших рідних. Мені, як людині, в якої мама все ще хапається за слухавку кожного разу, коли бачить невідомий номер, це справді важливо. Звичайно, не все так гладко. Для малого бізнесу це додаткові витрати і паперова тяганина. Деякі дрібні підприємці можуть опинитися у складному становищі, якщо не встигнуть адаптуватись. Але інакше ніяк, інакше ми й далі будемо слухати казки про ваш бонус у приваті чи ви виграли побутову техніку. Ціна безпеки – це дисципліна. І тепер її вимагають не лише від нас, а й від бізнесу. Отже, друзі, спам і телефонне шахрайство можуть нарешті залишитися в минулому. Постанова номер сімсот шістдесят один – це серйозний крок до цифрової безпеки, про яку давно мріяли всі ми. І хоча змін ще треба дочекатись, уже зараз важливо знати свої права, вміти користуватись інструментами і пояснити це старшим родичам. Підписуйтесь на соціалку, тут ми розбираємо складні зміни простою мовою.